13 червня 2024 року Державною екологічною інспекцією столичного округу було виявлено несанкціоноване сміттєзвалище на території Солом'янського району по вулиці Колоскова. Згідно інформації, що зазначена на офіційній сторінці Державної екологічної інспекції столичного округу, ними було направлено вимогу щодо ліквідації виявленого сміттєзвалища до Київської міської ради та Солом'янської районної державної адміністрації. Сьогодні, 27 червня 2024 року, ми завітали до даного сміттєзвалища, щоб на власні очі побачити, що тут відбувається. І ми наразі бачимо, що дане сміттєзвалище і досі тут. На даному сміттєзвалищі ми можемо з вами бачити поліетиленові пакети, пластикові пляшки, скляні банки, автомобільні шини та багато іншого сміття, що отруює екологію нашого міста. Але хочемо зазначити, що дане сміттєзвалище має бути прибрано до 19 липня згідно вимоги. Тож чекаємо 19 липня і знову приїдемо на дане місце, щоб побачити, чи виконали посадові особи вимогу та чи стало дане місце чистішим. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал в шапці профілю, щоб першими дізнаватися про екологічні новини Київщини.